Сорочку, здобич, заношує доти, доки в неї не протруться, отут чорне не стане. Потім він піде і купить таку саму сорочку. Тим більше він ж знає де. Взагалі думати не треба. Збирачка не заношує. Збирачка накопичує. Вона каже, зима на носі, треба робити запаси. Я кажу, Оля, яка зима? Липень зараз. Вона каже, я нічого не знаю, чоботи по акції тепер. <laughs> В неї нема потертих речей, в неї всі речі нові. Але їй треба ще. Вона каже, це було два за одною ціною, це була акція, це була, це поправилось, це я схудну, це я взяла Віці, але Віка сучка, візьму собі. Потім каже, Олексій, нам треба ще одна шафа. Але тут закладений парадокс. Отут. Коли вона не може закрити шафу, бо звідти так є, вилазять речі. Парадокс в тому, що коли ми кудись ідемо, алілуя! Ми збираємось, у нас сорок хвилин в кімнаті, ти заходиш, там всі речі отак, вона сидить колготи, лосіни вділа отак, от доси, і плаче на дивані. Що сталося? В цих лосінах у мене грубі мочки вух. Все. Да, в мене занадто виділяються скули в цьому платті. І ми йдемо на шопінг. Коли ми йдемо на шопінг, в моєї збирачки нема конкретної цілі. Оля, що ти шукаєш? Ще не знаю. Оля, тобі щось треба? Подивимось. І збирацьке око вам вабить дуже багато різних речей, да, акції, манекени, знаєш, якось, вона підходить до мене, якось подивись, краса, ну такою тряпочкою, подивись, краса, подивись. От нахіра мені ця інформація, серйозно. Ну чесно, нахіра. Дивись, коли тобі махають тряпочкою перед лицем, питають, це краса, погоджуйся. Це не питання естетики, брате, ні, це тупо питання виживання. Все, там не всі, до речі, дійдуть до суперфіналу. Бо там в фіналі ти дивишся чек. І потім дивишся на цю красу. А це пашміна. Знаєш, таке пашміна? І я не знаю. Але нам її дуже треба. Бо вона лососева. І ти маєш подивитися в чек, і потім ти маєш ковтнути свій мікроінфаркт, якось тромб назад загнати. І ти, так, кохана, це краса. І тоді в тебе є шанс на злучку, розумієш?